Всім привіт! Нещодавно знімала відео про те, що донечці своїй переробляла, брючки вкорочувала. І тепер дійшла черга й до мене. Ці джинси потрібно мені вшити на десять сантиметрів талії. І хочу з вами просто показати цей процес. Хто любить швейні звуки, звуки щипців, звуки, як пориться ниточка джинсова, для тих це буде, звісно, приємні звуки. Хто не любить шити, не любить такі звуки, то можете перемотувати, перелистувати. Ось так відпорола всі хомутики, їх було три. І а, також буду відпорювати повністю пояс, для того, щоб в подальшому вшити на необхідні мені сантиметри з трьох сторін брючок. І зараз буде самий класний момент, це коли пориться ланцюжкова строчка, коли можна потягнути за одну ниточку і почути такий характерний скрип, як петелечки розходяться і розпускається ниточка. Всім гарного перегляду, па-па!